Доброго вечора, всім привіт! Слава Україні! Я бажаю всім провести дуже гарно вечір. Так само приємно зустріти першого стендап-коміка.
Мені двадцять вісім, а я вже говорю фразами своєї мами. Ти для кого ти світло на кухні лишив включеним? Той телевізор сам себе дивиться.
Так, давайте наступного коміка відразу зустрінемо в таких емоціях.
Я згадую своє дитинство. Коли я не міг заснути, мені говорили батьки таку фразу: "Хтось хоче заснути з плачом?"
Зустрічайте бурхливими оплесками рівнянин.
Є погана новина. Вчені довели, що мастурбація приводить до сліпоти. Ну, як взагалі це відбувалося? Ну, вряд ли ж посадили, знаєте, кучку людей і сказали: дрочіть, поки не осліпнете.